Штучний інтелект стає все краще. Ну реально, з кожним місяцем, а то і тижнем виходить новий штучний інтелект, який трохи кращий, ніж попередній. І якщо джі пі ті там п'ять і так далі, вони виходять досить рідко, то той самий Anthropic випускає нову версію Клода, ну напевно, кожні два місяці. І кожні два місяці цей AI генерить все кращий і кращий код. Та, є люди, які кажуть: о боже, я спробував той ел ел ем, і воно ніфіга не генерить. Ребятки, воно генерить. Якщо у вас не виходить співпрацювати з штучним інтелектом, напевно, вам треба це зробити ще декілька разів. Не зупиняйтесь, у вас точно вийде, бо зараз AI генерить офігенний код. І дуже часто він генерить набагато кращий код, ніж живі люди. Це призводить до того, що роботу складніше отримати людям, які тільки починають свою кар'єру. Я вже не кажу про світчерів, які в якийсь момент, коли вони постарше, вони хочуть взяти і поміняти свою професію на професію в IT, яка, ну, насправді і досі є класною професією. І ви можете побачити, що це відбувається вже давним-давно в багатьох країнах, в тих ж самих Штатах зараз закриваються школи, школи програмування, які там називались буткемп. І вони закриваються з двох причин. Перша причина, от та, про яку ми говоримо. Зараз більш досвідчені інженери можуть використовувати штучний інтелект для того, щоб генерити код, рефакторити і так далі. Дуже часто початківці інженери, коли приходили в індустрію, їм давали таски, які ніхто там особливо не хотів робити, щось таке марудне, щось треба механічне і так далі. Для них це було весело, для тих ж самих сіньорів це було...
Потримайте нахуй моє пиво.
Але для джуніорів це був класний перший крок для того, щоб почати програмувати. Зараз AI це робить набагато швидше, набагато дешевше, і в руках досвідчених інженерів джуни дійсно не потрібні. Та ми перейдемо до того, а де брати наступних сіньорів. Почекайте, почекайте.
Don't push the horses.
Інша причина, тому що прийшла адміністрація Трампа і більше нікого не хвилює diversity і так далі, і всякого роду буткемпи типа Women in Tech, ел ге бе те к'ю плюс Technologies і так далі, вони почали закриватися, тому що компанії перестали наймати людей, які були квотовані. І зараз я не хочу сказати, що ці люди гірші програмісти і так далі, але зараз квот немає, тому ці буткемпи, вони якби і не потрібні, можна піти в звичайні буткемпи. Коротше, дійсно, штука відбувається всюду, джунів наймають набагато менше, при тому, що найм сіньорів і так далі, він вроді як навіть відновився до рівнів, які стали от після ковіду, коли в нас був ковід, куча людей наймали, наймали, потім все зупинили, всіх звільняли нахер і так далі. Зараз виглядає так, що більшість таки відновила те, як їх наймають, крім джунів. На жаль. Тому сьогодні ми трошки поговоримо, що робити джунам, які хочуть увійти в IT. Це Kitchen Nerd, не переключайтесь.
Kitchen nerd.
Коротше, давайте так, я не буду довго марудити і так далі, я скажу чесно, я не знаю. Ми, коли починали роботу в ай ті, я, до прикладу, починав свій шлях в ай ті двадцять років назад, і тоді ай ті було індустрією, куди ніхто не хотів йти працювати. Воно було нікому не потрібно, всі хотіли хлопця-юриста і таке інше. Коротше, айтішники не були так потрібні. Ми працювали в якихось обдрисканих кабінетах, та і все, на нас ніхто не дивився, і в мене навіть була трудова книжечка, де я був записаний як інженер-програміст якоїсь там категорії. І тоді навіть без доступу до інтернету ти мог проходити, і там в тебе були якісь там інтерв'ю, тобі задавали якісь питання, ти їх міг відповісти, і в цілому досить легко було знайти роботу. Потім почався золотий вік в ай ті. Мені здається, не попасти в ай ті було складніше, ніж попасти в ай ті. Тому що людей ловили на вулицю, відправляли в яку-небудь школу при якій-небудь компанії, а то й через курси в Знай JavaScript через за двадцять чотири години, і якщо ти можеш стриматись від того, щоб не обісратись в open space, тебе, в принципі, могли взяти програмістом. Це були найкращі часи. Реально було дуже важко не попасти в ай ті. Сіньори взагалі міняли компанії по декілька компаній за рік і, в принципі, насолоджували. Ніщо не предвіщало біди. Але зараз, зараз нам треба конкурувати не тільки з іншими шкіряними, так і з тим клятим штучним інтелектом. І якщо зараз ми говоримо про Україну, в Україні все ще не так погано, в Україні дійсно все ще наймають джунів. Але так вже сталося, що в Україну всі тренди, які б ми не казали, що ми інноваційні і так далі, докочуються десь за три роки, ну приблизно. І далі в Україні зараз не закриваються школи програмування, далі вони всім ще продають велику мрію того, що любий може попасти в ай ті і так далі. І люди йдуть, бо, ну, людей це зрозуміло, всі хочуть нормально заробляти і всі хочуть благополуччя. Все нормально, все так і є. Джунів все ще наймають не так, як колись наймали, і багато хто винить цьому війну, і війна дійсно дуже сильно повпливала на те, що в нас проблеми в ай ті. Але при тому AI не спить, і той ж самий аутсорс можуть частково заміняти з допомогою штучного інтелекту. Кого зачепить? Ну, в першу чергу зачепить світчерів. І якщо у вас зараз получилося перейти з любої якоїсь індустрії через курси, отримати свою першу роботу в ай ті, ви класний. Але зазвичай світчери постарше. І давайте тут трошки поговоримо про ейджизм, тому що ейджизм для світчерів, та й в цілому він буде взагалом. Я зараз не хочу захищати ейджизм, бо не захищати, я просто хочу, щоб з вами логічно розмірковувати. Що важливо для компанії, особливо коли вона наймає людей на початкові ролі.
Для компанії важливо найняти когось, хто а. Хоче рости, б. Не вимагає багато грошей. Це, напевно, найголовніше те, що шукають в молодих людях. В них немає обязательств, в них немає сім'ї, в них немає дітей, їм не потрібно брати відпустки на те, щоб іти на день народження своєї дитини або на виступ її в садіку. Молоді люди можуть сидіти двадцять чотири години в офісі і працювати за невеликі гроші. З іншої сторони, свічера старшого, навіть якщо в нього є велика кількість досвіду, навіть якщо він розуміє, як спілкуватися з людьми і так далі. Я зараз говорю про інженерні ролі. Будь ласка, якщо там sales, маркетинг, я чесно цього не знаю. Навіть якщо в людини є досвід років і так далі, в неї дуже багато обов'язків. Сім'ї, вона набагато повільніше думає, вона потребує більше грошей, бо дуже багато свічерів. Я шукаю роботу на початковій, буду рости, і ви побачите, що я класний і так далі. Компаніям це не завжди вигідно. Тому, якщо компанія наймає, в неї є більше вибір на те, щоб найняти студента голодного, який буде працювати за майже ніфіга, буде сидіти двадцять чотири години, не буде випендрюватися і буде робити те, що треба, ніж старшого поважного чоловіка, який а, розуміє, що в нього вдома ще й сім'я є. Тому ейджизм є, як би ви не крутили, і дуже часто це просто для ефективності бізнеса, бо тому, або навіть просто для зручності бізнесу. Він є точно так же, як є велика кількість речей. Це погано. Тому свічерам, особливо старшим, буде набагато складніше перейти на індустрію, тому що ви тепер не тільки конкуруєте з молодими інженерами голодними, так ще й знову ж таки з тим клятим AI. І це нелегко, тому що ну зараз не так багато роботи в цілому для джунів, а конкуренції набагато більше. При тому AI стає набагато розумніший кожні декілька місяців. І я знову ж таки хочу е, сказати тим людям, які не вірять в те, що AI може щось замінити і так далі. Він це вже робить. Поки ви сидите, закриваєтесь в ракушку і кажете: о боже, подивіться, яку херню він згенерив. Ця штука давним-давно була в нашій індустрії. Колись були такі конференції, які назвались ВАТ. І там дуже часто приходили і розказували, які, яка дрімуча мова JavaScript. Ще й показували JavaScript Good Parts і JavaScript Basic. Це дві великі різні книжки, і всі з цього га-га-га, JavaScript, яка мова і так далі. І де всі ці люди зараз? JavaScript, TypeScript одна і далі з найпопулярніших мов програмування, яку б дурість вона не могла в собі пропускати, хоча це не дурість, а просто так, як працює ця мова. І те, що люди казали, боже, які погані, хто там буде використовувати JavaScript, ну всі будуть використовувати JavaScript і нічого з цим не зробити. Бо це є як факт. Точно те ж саме з AI. Якщо ви будете дивитися тільки на погані кейси, де хочете виправдати свою думку, що AI ні для чого не потрібен, ви будете жити в своїй ехокамері, ви будете вважати, що AI нікого не замінить в той час, коли AI буде трансформувати світ і буде заміняти велику кількість людей в різних індустріях і в нашій в тому числі. Тому вибір вірити чи не вірити в AI, він, звісно, Завжди вас, але світ ваша думка і ваше вірування не спиняє. Тому давайте поговоримо, що треба робити джунам для того, щоб знайти ту свою кляту першу роботу. По-перше, це саме головне, пошук роботи – це робота. Це не значить, що ви заходите на якісь сайти раз на тиждень, розсилаєте своє резюме і сидите, чекаєте. Ні, воно та й давно так не працювало, особливо там в Сполучених Штатах Америки і так далі. Ні, воно зараз працює трошечки інакше. Ви працюєте на неоплачуваємій роботі, і класно, якщо у вас є робота, і ви можете витратити якийсь час на пошук іншої роботи, але якщо у вас немає роботи, ви витрачаєте вісім, мінімум вісім годин в день на пошук роботи. І це значить, що не тільки що ви розсилаєте резюме, ви думаєте, як резюме покращити, ви читаєте щось про свою технологію, ви е, стараєтесь десь розібратись, ви стараєтесь підняти свою ринкову цінність для того, щоб вона у вас хоча б була, для того, щоб вона була краще, ніж того клятого штучного інтелекту. Тому вісім годин кожен день, можливо, шість-сім днів на тиждень ви займаєтесь тим, що шукаєте роботу. І це, бляха, складна робота, реально складна робота. Та ми зараз живемо в такі часи, коли нам треба до цього відноситись набагато більш серйозніше. Друга штука. Не сподівайтесь отримати роботу тільки в класних компаніях, де є маркетинг. Класно, звичайно, взяти і першу роботу, як мені от пощастило, піти в компанію по типу SoftServe.
Так.
Хоча SoftServe тоді теж була більша компанія, але, блін, ну вони орендували офіс на поверсі з комуністами.
Так.
Пофігу. Коротше, не завжди у вас вийде отримати роботу зразу в крутих компаніях, великих компаніях, компаніях, які дають стабільність і так далі. Можливо, вам треба піти програмістом не в ай ті-контору. Можливо, це якась там торгівельна мережа, можливо, це якась мережа заправок, можливо, це, блін, бібліотека. Ваша ціль – почати отримати перший досвід. Ваша ціль – почати використовувати свої знання для того, щоб вони вже використовувалися на практиці, де ви могли сказати: ребята, дивіться, от я це зробив, це зробив, і я взаємодіяв з реальним бізнесом. Не завжди треба чекати, от та велика компанія і так далі. Ви в ту велику компанію можете перейти в будь-який час, коли ця компанія вами зацікавиться. Але допоки ця компанія вами зацікавиться, ви можете починати отримати досвід в іншій компанії. Зараз є благодійні фонди, зараз є а, велика кількість волонтерських проєктів. Це ті проекти, де ви можете отримати свій перший досвід. Не завжди оплачуємо, але це буде досвід. Знову ж таки, ви можете піти в невеличкі компанії, невеличкі стартапи, які тільки повідкривалися, і невідомо, що з ними буде. Та, вони не дадуть вам стабільності, але вони вам дадуть практичні задачі, які ви зможете показати. До прикладу, коли ми відкривали свій Mentor S A, чи ми не знали, чи ми відкриємо його, чи не відкриємо, ми і досі та не знаємо, чи ми його не закриємо скоро. Але фішка в тому, що уявіть собі, відкрилось невеличкий стартап, і в тому невеличкому стартапі можна попрацювати з двома досить не останніми людьми в цій індустрії. І знаєте, скільки людей зацікавилось написати там: «Гей, може я з вами попрацюю», Одна! Один тіпуля тільки написав і був зацікавлений, хоча він досить швидко злився. Але фішка в тому, що це була можливість залізти в якийсь стартап, подивитися, як воно працює, подивитися по деплоїть, подивитися на продакшені, зрозуміти, як там, що в базі, що я і так далі. Це була велика можливість на те, щоб там можна поучаствувати, попрацювати, подивитись на різні бізнес-процеси, отримати кучу досвіду, насправді цікавого досвіду, і піти з цим досвідом в більш оплачувану компанію. Тому не кремпуйтеся самостійно писати якимось новим компаніям, сказати: ей, давай я з вами прийму участь, я можу то робити, то робити, я вам хочу допомогти, хочу отримати досвід. І працюйте на цьому як на справжній компанії. Якщо фаундерів будуть якісь гроші, повірте, ви будете одна з перших людей, хто отримає ці гроші, хто от починає отримувати зарплату. Та, важко, але це насправді набагато більш ефективніше, ніж витрачати вісім годин на пошук роботи, насправді. Бо ви будете вже на роботі, ви будете отримати вже досвід, і в кінці кінців ви можете в результаті отримати якісь реферали від людей, з якими ви працюєте. Я зараз також в LinkedIn дивлюсь, і там в кучі постів який-небудь молодий спеціаліст постить свою фотку, як він сидить в парку і дивиться на щось там, природу і так далі. І там пост по типу а, я зразу хочу все і одразу, і це не проблема, це те, що я вибираю себе.
То стидно таке казати, стидно, то треба боятися.
Куча різних речей. І я бачу, як люди, які відмовляються працювати, якщо немає ремоуту, якщо немає страховки, якщо немає, я не знаю, сніданків і в офіс не можна привезти свого пса або залишитись вдома зі своїм псом. Блін, перша робота, ребятки, вам не треба шукати бенефіти, вам потрібно зайти. Ви маєте бути в кінці кінців спеціалістом, який може воротити носом. А якщо ви зразу будете шукати компанію, в якій будуть всі бенефіти, ви, блін, і далі будете шукати. Тому не дивуйтесь, що пройде, я вже вісім місяців шукаю роботу, але мені не дають роботу, де буде офіс з кокосовим молоком. Come on! Тут <laughs> не та зараз ситуація. Зараз ринок компаній. Це коли компанії беруть найкращих кандидатів. А компанія, яка дасть remote, страховку для вашого улюбленця, оплату інтернету і кокосовий раф, вона буде вибирати кращого спеціаліста. Ви зараз не можете довести, що ви кращий спеціаліст, тому що ви ще ніхіра не спеціаліст. Вам ще треба пройти цю дорогу. І чим далі ви будете сидіти в своїй інформаційній бульбашці і думати, що ви самий талановитий і так далі, і, можливо, так і є. Але вам потрібно це довести. І якщо ви це доведете, ви будете такі, ну що, я самий талановитий, та й ще й самий працьовитий. Тому що взяв, отримав, і от я зараз Не знаю, їжджу там на Бентлі. Наступне, постійно покращити своє резюме. Почитайте, як працюють ті ей ті ес-ки, почитайте, як вони, що вони фільтрують, що не фільтрують. Візьміть і зробіть окреме резюме, яке ви будете висилати в різні компанії, яке буде підкреслювати те, в чому компанії зацікавлені. А не робіть одне резюме і починайте його розсилати всім з надії, що хтось його побачить. Якщо особливо ви робите якесь своє резюме з темплейтів, які вже мільйон разів були, і ви пишете одне і те ж саме, в тих нещасних рекрутерів, в A I, в hiring менеджерів, в них вже око насіплено. Вони бачать, а, стандартне резюме, не буду його дивитись, да ну його к чорту. Його постійно треба покращувати. Постійно думати, що там зробити, що там додати, як це все сформулювати таким чином, що компанія, просто дивлячись на ваше резюме, каже: о боже, во, це людина, яку ми так довго шукаємо. Компанії далі шукають, але із-за того, що в компанії величезний вибір, вони його роблять повільно, тому що вони не спішать, бо хедкаунтів не так багато, як було колись. Знову ж таки, поки ви шукаєте, як я вже сказав, коли ви шукаєте, це також робота. Робота, в якій вам не треба лежати на дивані і передивлятися весь Netflix, і потім писати пости вісім місяців, шукаю роботу і нічого не сталося. Ні, курва мать. По-перше, починайте будувати свій досвід. Почніть якийсь там open source проект, поучаствуйте в волонтерських проектах, почитайте книжку, зробіть якийсь блог на тому клятому LinkedIn і прошу, не робіть блог, який є стандартним, який за допомогою A I написали, і ти іноді дивишся фронтенд інженера, який пише про security, в який він ні хрена не розуміє, але вирішив показати, що він може написати якийсь промпт. Будь ласка, візьміть і підійдіть до написання блогу з якоюсь там іскоркою. Ніхто не хоче е, в мільйонний раз читати, яким чином працюють React хуки поверхнево, або що таке Docker і так далі. Таких постів вже мільйон. Їх пише кожне ледаще гівно, яке хоче зробити: о боже, в мене є свій персональний бренд. Такого вже є багато. Вас навіть не помітять, ваш пост просто проскролять із-за того, що ви просто щось собі пописали, і воно ніколи не попаде ніде, і ви отримаєте два лайки, і потім будете: о, клятий A I, який ранжує, він не може закинути мій блог вище, ніхто не бачить, який я талановитий. Та ні, ніхто не бачить, тому що ви пишете постну херню, яку вже мільйон разів всі написали. Почніть робити контриб'юції в open source. Але знову ж таки, не робіть якісь прості open source контриб'юції. Не треба змінювати мільйон readme файлів. Візьміть якусь бібліотеку, розберіться, як вона працює. Подивіться, які є баги, подумайте, які баги є нетривіальні і пофіксіть. Це крім того, що дасть вам розуміння, як працює та клята інженерія, це також дасть вам цікаві connection и, тому що люди, які будуть рев'ювати раз, два, три ваші pull request и, вони можуть вами зацікавитись, воно може принести вам Роботу там, де ви не чекали. І це може бути набагато круча робота, ніж є у ваших колег по безробіттю, які просто шукають на одному ринку. Але, будь ласка, не робіть щось просте. Старайтесь ставити собі великі виклики, старайтесь робити щось складне. Складне робити складніше, воно, блядь, тому називається складним. Не жалійте себе, в кінці кінців, знову ж таки, пошук роботи – це робота. У вас є вісім годин, а то й більше годин в день для того, щоб це зробити. Ну і те, що я вже казав, подумайте над тим, щоб взяти якісь маленькі проєкти, які або не оплачуємо, або оплачуємо за ніфіга, за невеличкі гроші, допомогти запустити стартап, розробити освітній матеріал для якоїсь там платформи невеличкої, зробити investigation, піти в якусь компанію, на якусь інтернатуру і так далі. Не все вам спочатку буде приносити гроші. Далеко не все. Навіть ті, як то колись казали, боже, триста баксів, хто ж за це буде працювати? Навіть ті триста баксів зараз складніше трошки заробити. Тому подумайте, як ви можете отримати досвід на проектах, де не платять. І це дуже вам допоможе в майбутньому. Та ви не зразу почнете пити Хугарден і закусувати чорним бургером. Але це вибудує вам дорогу до успіху. І знову ж таки, не перебирайте оферами. Я це, я знову ж таки сижу по LinkedIn, там люди, мені запропонували роботу, а я відмовився. Тому що, тому що, тому що. Не перебирайте. Ваша ціль зараз не отримати роботу на все життя. Ваша ціль зараз увійти в то кляте ай ті. Інші часи. Вам зараз треба входити в той ай ті. Вам не треба уворачуватися від того ай ті. Вам треба зараз почати свою кар'єру з роботи на чомусь, для того, щоб ви мали вже якийсь комерційний досвід. Це складно. Це, бляха, іноді не прикольно. Іноді приходиться працювати з токсичними мудаками. Та іноді майже немає оплати. Але все ж таки ви отримаєте досвід, ви знайдете людей, які там же працюють, ви себе покажете. Бо ви просто не уявляєте, наскільки важливий нетворкінг. Не той нетворкінг, який ви зробите на конференції, прийдете з кимось пиво поп'єте, тіктоки якісь, блін, познімаєте, сфотографуєтесь. Набагато важливіший нетворкінг, який приходить від того, що ви співпрацюєте з кимось про щось. І це в рази круче, ніж ви підійдете до якоїсь людини відомої в ай ті, сфоткаєтесь з нею, і вона вас забуде через двадцять секунд. І останнє. Використовуйте штучний інтелект, який може вас скоро замінити. Використовуйте, зрозумійте, як їм користуватися. Велика кількість людей використовує штучний інтелект, не розбираючись, як писати промпти, не розбираючись, як його, блін, навчити чомусь, не перевіряючи те, що він написав, не роблячи це своєю частиною ефективної роботи. Дуже важливо використовувати штучний інтелект. Зробіть його інструментом, а не інструментом, який замінив вас. І наостанок. По-перше, треба очікувати, але не витрачати час. Це складний процес, і я в цій індустрії оце от двадцять років, і я ще не бачив такого складного періоду. Особливо для починаючих інженерів. Особливо в той момент, коли в школи і так далі попускали велику кількість людей, а, і наобіцявши оце от щастя.
А вони зараз не можуть знайти роботу. Зараз багато людей, в яких є вже досвід, але вони чомусь застрягли або не можуть показати себе з кращої сторони, їх не наймають. І можна, звісно, дуже багато звинувачувати, що компанії не бачать, наскільки я класний і так далі, але це не приведе до того, якщо ви будете нити в тому LinkedIn про те, що компанії не, не бачать про те, що я отакий класний, воно не дасть вам роботу. Роботу зараз <laughs> треба брати. Як би це дико і по-дурацьки не звучало, але ніхто зараз вам не допоможе. І знову ж таки, я хочу підкреслити, зараз ще хороші часи. Буде гірше, я не хочу вам брехати, але буде гірше як в цілому світі, так і буде гірше в Україні. I T сильно трансформується, I T сильно мінімізується. I T зараз перебудовується, і ви можете подивитись, як багато інженерів починають використовувати зразу декілька штучних інтелектів для того, щоб бути якомога більш ефективними. І головне, штучний інтелект буде розумнішим. Тому вам потрібно чекати, коли випаде вам можливість, за яку треба схопитися, але не витрачати час. Кожен день ви можете зробити себе кращим. Кращим ви зможете себе зробити без якоїсь там пігулки, без проходження курсів «Я навчу вас отримувати зарплату в мільйон доларів», без слухання якихось ідіотів, які вам розкажуть, як збудувати свою кар'єру за півтора години. Ви, якщо вже йдете на курси, ідіть на курси, де складно, де не обіцяють багато грошей, де вас навчать не отримати роботу, не як обмануть рекрутера і так далі, а як стати хорошим спеціалістом. Курси, які роблять вас хорошим спеціалістом, не обіцяють вам ні роботи, ні багато грошей і так далі. Чим краще пропозиція звучить, тим гірша пропозиція є в реалі. І лох ні мамонт, він не вимре. Школи і далі будуть продавати щастя. Навіть якщо в нас за рік не буде найнято ні одного джуніор-інженера, школи і далі будуть вам говорити: приходь до нас, стань айтішником за півгодини, знайди собі роботу мрії і так далі. Ні. Джуніків стане більше. Джуніків, які хочуть отримати роботу. І вони накопичуються. Тому якщо ви будете втрачати час, ви будете конкурувати все з більшою кількістю людей. А якщо в той більшій кількості людей буде хоча б декілька процентів, які не витрачають час, які постійно вчаться, які постійно стараються десь будь, ви програєте цю гру, ви програєте, будете незадоволені і не знайдете роботи в I T. І, ну, що буде неприкольно? Ну, <laughs> я не хочу давати вам якийсь марний оптимізм, тому що буде гірше. І останнє, я не вірю, що я це кажу, якщо ми повертаємось а, до питання, а звідки ж компанії будуть брати джунів? З університетів. Та традиційна, мать його, освіта. Зараз компаніям, які хочуть виростити сіньор-інженерів, Їм набагато простіше піти із університету взяти людину, яка навчалася за тим фахом, вміє вчитися, знає, курва, своє місце, тому що універи дуже активно вчать нас знати своє місце і робити дурні справи насправді. Як би це не звучало, але зараз в компанії вони можуть піти і в універах набрати кращих випускників. І ці кращі випускники універа будуть набагато кращі, ніж кращі випускники курсів. І це не щось, що я придумаю, це звичайна логіка це підказує. І знов ж таки, це те, що відбувається вже давним-давно в Сполучених Штатах Америки. Google, Facebook і так далі не наймають людей з буткемпу. Вони йдуть просто в Стенфорд, вони просто йдуть в ем ай ті і наймають кращих випускників там. У нас, звісно, ні Гугла, ні, е, ні Стенфорда немає, але вони підуть в УКУ, вони підуть там в Політех київський, чи які там кращі школи для айтішників, і будуть собі набирати кращих випускників. Тому що раніше вони, коли виходили, вони могли піти в десятки компаній, а зараз десятки компаній можуть собі вибирати, тому що випускників вистачить, блін, на всіх. Якщо не вистачить на всіх, доберуть з курсів, але, знову ж таки, кращих випускників.
І що тепер робити?
Готуватися до того, що зараз складні часи, буде ще складніше, але це не значить, що ви не можете отримати роботу в тому ай ті. ай ті і далі прекрасна професія. ай ті дає велику кількість комфорту, вона досі дуже оплачуєма, вона досі відкриває вам величезні перспективи, і вона нікуди звідси не дінеться. Проблема в тому, що зараз вимоги стали зовсім інші, набагато складніші. Індустрія була до цього не готова. Індустрія була не готова до того, що ми випустимо AI. AI, який буде ставати краще і краще. І зараз набагато ефективніше мати сіньора, який співпрацює з AI, замість сіньора, який старається підтягнути якогось джуна. Тому джуни, та, на жаль, вас ніхто не буде зараз за руку водити. Вас будуть за руку водити тільки, якщо у вас є класний потенціал, велика кількість енергії, і ви цього хочете. Тому готуймось. Зараз складно, буде ще складніше, але я впевнений, що якщо ви не просто та людина, яка хоче заскочити в ай ті із-за того, що тут більше платять, як це було багато років в якомусь ай ті, і по відношенню до вас, тих, хто починає, це несправедливо, тому що велика кількість людей, які стали айтішниками, не мали би бути айтішниками. Вони погані айтішники. Вони просто вже досить довго в цій індустрії, і вони там якось доползли до якогось рівня, що вони можуть випендрюватися. Але багато айтішників не мали би стати айтішниками. Для вас це несправедливо. Але це не значить, що для вас це має бути блокер. Індустрія буде складною, в індустрію попасти ще складніше.
Але, ну що, я все одно впевнений, що якщо ви візьметесь за це е, з повністю рвінням, е, бажанням, не так, як всі, е, не витрачаючи час на ниття. В мене виключилось світло, тому в темноті. Не витрачаючи час на ниття, у вас все получиться. На цьому все, мої найкращі катани. Робіть зі своїм життям все, що хочете, і все у вас точно получиться. І головне, не хворійте мені і вірте в Зе Ес У.